Піскоструминна камера Well Kraft S B триста п'ятдесят L оснащена надійною системою керування, міцною та просторою камерою з боковими дверима. Внутрішній об'єм камери триста п'ятдесят літрів дозволяє працювати навіть з найбільшими деталями. Висока продуктивність чотириста п'ятдесят літрів на хвилину забезпечує ефективну роботу. Камера працює з усіма видами абразивів – пісок, скло або корунд. Оглядове вікно оснащене загартованим склом, що має декілька слоїв. Така конструкція є дуже безпечною, а скло не втрачає прозорості з часом. Керування камерою, регулювання подачі повітря виконується завдяки надійній панелі керування. Тиск повітря відображається на манометрі. Камера має вбудовану систему фільтрації, що відводить пил та бруд, полегшуючи тим самим роботу майстра. Піскоструминна камера Well Kraft – ідеальний вибір для тих, хто потребує професійного та ефективного оброблення різних поверхонь. Піскоструминна камера з оптимальним об'ємом на двісті двадцять літрів Well Kraft є незамінним інструментом, коли необхідно швидко та якісно зачистити деталі. Проста та надійна конструкція, зручне керування та висока ефективність повітря. Внутрішні елементи стійкі до зносу, мають надійне порошкове покриття. Щільні гумові рукавиці забезпечать надійний захист рук в процесі роботи. Вбудоване освітлення для кращої видимості. Оснащена зливною лійкою, яка забезпечує швидке відкриття та полегшує видалення продуктів піскоструминної обробки. Камера підходить для піскоструминної обробки з використанням кремнієвого піску, скляних кульок або звичайного корунду. Піскоструминна камера Well Kraft – незамінний інструмент для ефективного очищення деталей і поверхонь. Цей та багато інших товарів є в наявності. Звертайтесь до нас за замовленням.